Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і Супермаркет Симулятор. А почекай, бляха, я забув поставити таймер. Знову забув поставити таймер. Прикинь, вийшла обнова на Супермаркет Симулятор, уже вийшла як пару днів. Почекай, я лише поставлю таймер. Запустити. Вийшла обнова як пару днів. Я, бляха, не пам'ятаю, де ми на чому закінчили. Що ми де зробили і як вообще. Шановний, блядь, закрито, альо! Окей, нажимаємо Enter, нажимаємо продовжити. Я пам'ятаю. Ого, мінус 2000 баксів. Окей, посудомойка, масло, сіль, капсула для посудомойки. Я пам'ятаю, в нас тут була поличка, в нас тут було пиво, водка і все остальное, но того чогось немає. З того, що я. Ужас. Ужас. Игрушка стала більше оптимізована, так як. Ну, от щось помінялося. В графіці явно щось помінялося. От назва точно. От вона була якась раніше непримічательна. Далі, що я тобі хочу показати? От я повністю все забув, як тут стоїть. Тут є в нас включатель, виключатель. Здається, його тут не було, він стояв десь. Він був десь тут, який відповідав за все, да. І включало світло і там, і там. Прикинь, коробка пішла. У нас є три грузчика. Добре, давай будемо з тобою споминати, повертатися. От, здається, прилавка були якісь не такі. Здається, от комп був не такий, да, був дерев'яний стіл. Давай подивимося, що нам додали нового. Дуже круто, що от тут не йде час. Я вже про то говорив, допоки ти магазин не відкриваєш. Краски! Ми можемо красити! Ни хрена собі, прикинь. Пол можна поміняти. Ми з тобою тут пропадемо, бляха-муха, надовго. <laughs> Я хірею, почекай. Полка раз, полка два. Ти хто? Колір полка можна вибирати. Я в ахірі. Я прям не знаю, от я з тобою разом дивлюся, тепер я в душі не знаю, що відбулося. Так, зеркальна каса, невеликий стелаж, високий стелаж. От тепер появився високий стелаж, касовий апарат, морозилка, одна морозилка, холодильник, міні-холодильник, почекай. Мебель ми тепер дивимося. Окей, ну от добавили, завезли прям до хрена. З продуктами, здається, нічого не помінялося, да, все якби. Ну от, ліцензію на пиво ми купили. Хумуса в нас немає, нічого в нас немає. Давай ми зараз з тобою помаленько прийдемо в чувство, подивимося. У мене 7 є замовлено. Що я, блядь, замовляв? Полка, світильник і двойний холодильник. Купити. <laughs> Давай купимо. Дальше, менеджмент. Назва магазину. 250 баксів, можна поміняти. Положення входа. Окей, 700 баксів, можеш поміняти. В складові що є? Ну, склад. Да, склад можна розширити. Ми, здається, його були на фул майже купили. Касири. І то все, да, окей, розвиток.
Рахунки. Ну от, звісно, я не заходив, бляха, в той супермаркет симулятора, бог знати кіко, і в мене вже прийшли рахунки і ліцензії. Окей, слухай. Давай підемо пробіжимося на то. Ой, він прям скоро почав бігати. От прорисовочки всякі. Ну тут, я так думаю, нічого не помінялося, да? Тут все як по-старому і було, ну от з графіком точно щось зробили. Ну от, звісно, той безглуздий переход так і встався. Куди ти йдеш? Мене машини можуть збити? Ні, ні хрена. Ні хрена, то не помінялося. Окей, то добре. Пішли, будемо з тобою розбиратися. Так, це хто? Холодильник. А де мені треба поставити холодильник? Ти мені не хочеш розказати? Давай, значить. Ну, от да, що ігрушка стала оптимізована, от то прям замітно. Вона прям в рази стала ліпше працювати. Якщо я не пам'ятаю, де що стояло, сильно не серчай, того що пройшло дуже много часу. Відоси я не записував так, як було дуже-дуже-дуже, дуже і дуже много роботи, і я просто не встигав все, так що тому вибачай. Нахрена мені світильник? А вот. Та ти що, красотень! Тепер додали навіть на світильники, то щоб я нормально міг то все поставити. Окей, давай поставимо. Почекай. Чи поставимо його тут? Давай так його поставимо. Ще був десь один світильник, пішли, забери його. Ще був десь один світильник, але я не пам'ятаю, для чого я його замовляв. От для чого я його замовляв? Окей. От сюди він не входить. Печально. Добре, тоді давай, напевно, його десь. Та я навіть не знаю, де його так це упакувати. Окей, хай стоїть поки що. Хай буде, що поки що тут. Добренько, пішли далі, подивимося, що в нас є. У нас є ще великий стелаж, я вже знаю, де ми його поставимо. Будемо продовжувати те, що ми не продовжили. У нас є 800 баксів. Нахер я стільки світильників замовив? То мені не хорошо сказати, от для чого? Я не пам'ятаю ту останню серію, я там ще був з волоссям, то я пам'ятаю точно. Вже волоси помало відростають. Собака впала, прикинь. Волоси вже помало відростають, тому ми повертаємося так, як було. Давай стелаж, я пам'ятаю, що от сюди я ставив був ту вбивчу суміш, пиво і водку. То давай то зробимо. Так, тут у нас що було? Тут у нас. То що за херня? То морозиво, здається, було. Да, пішли замовимо морозива. У нас відбілювача, блядь, немає. Ну, в принципі, є відбілювач. Нам треба морозиво, туалетної бумаги є. Ти хто? Якісь крабові палички. Окей, суші є, туалетна бумага є. Скільки нам треба замовити? Я в ахері. От прям біда. Не було мене, бляха, пару місяців і все, магазин скоро спустів повністю. Окей, давай замовимо щось із нового. Пиво лагерь. Я навіть не знаю. Давай по.
6, 6. А ні, нам не хватить. Давай замовимо тоді спочатку по дві. Того, що нам треба замовити ще много чого. Два. Два. А, хер нам хватить, нам не хватить, почекай. Значить, раз, два, водку, само собою. Три, чотири. Хватить? Хватає поки що. І тебе дві. Окей, на 700 тих. Прекрасно. Давай то замовимо, поставимо його десь. Нам треба спочатку його поставити. Та бляха-муха. Нам треба його спочатку поставити. Кстати, почекай. Да, все добре. А вони прям, диви, вони прям розумні стали. От вони там прям займаються. Молодці, бляха, слухай, пиво я можу сюди? Так, мені треба його в холодильник викласти. Добренько, давай його викладемо в холодильник. Супер. Вони прям розумні стали, вони прям пішли, ящики порозносили. Звісно, я не буду знати, що йде куди. Нам треба 4,25. 4,25. Прекрасно. Дальше. Мені треба, чекай, ні, ви прям херню займаєтеся, мені треба пиво все на одну полочку скласти. Ну окей, чіпси хай там будуть. Водку складемо окремо, складемо її наверх. Почекай. Водку от тут забери, поставимо так. Добре. Пиво то. Пиво та хай буде то от велике пиво з тим. Да? Ні, так не буде. От пиво то буде тут. Постав його сюди. Прекрасно. А от то маленьке пиво закинемо його сюди. Вот. Так уже поліпше. Там що буде? Там я не знаю, але почекай, макарони звідси треба забрати. Макарони, де би ми їх поставили, почекай. Де, блядь, у мене макарони були? <laughs> Можеш уявити собі, я все, бляха, прям повністю забув. Стелаж заповнений. Три пачки макарон, я в ахірі. Ладно, постій поки що тут. Залишилося 138 баксів. Давай візьмемо водку, поставимо її на верхню полку. Вот, закинемо сюди водку. Хорошо. То викинемо в мусор. Тебе викинемо в мусор. Дальше. Що у нас є? 12.12. 12 баксів за водку. Ніхрена. Ніхрена ми з тобою бабло будемо рубати, прикинь. Окей, пиво теж сюди, да? Да, вот все прекрасно. Вот пиво вот сюди. Тоже все добре. Бляха, чи скласти його на дві різні полки? Давай забери його звідси поки що.
Вот. Поставимо його тут. Поставимо його тут, поставимо на дві різні полки, щоб то було файно, щоб то було красиво. Давайте сюди. Бляха, я не знаю, як тобі, мені в тому супермаркетові дуже і дуже скоро летить час. От особливо, коли ти займаєшся якоюсь таку рутину, що для чого тобі потрібно дуже і дуже много часу, то от він прям пролітає так, я не знаю. Давай виставимо. Вот так буде красиво. От ти просто подивися. У ряд, все як має бути, вот одна полочка, вон друга, і все просто прекрасно. Ну, що ігра стала менш дьоргана, от то прям замітно. От то була біда в минулих тих серіях, того що особливо як включалося світло, от то була прям проблема з тим. От то було прям фу. Тепер нам треба тебе, ти йдеш зо мною. Ми поставимо тебе от сюди. Та ти що, ти просто подиви, які баклаші пива. От просто красотень. Давай пішли ти сюди. Пішли, поставимо тебе рядом. Я там дивився, виходять нові симулятори всякого всього, чого лише можна, але якось супермаркет симулятора, знаєш, от так прям якось ближе нам з тобою. От прям якось ми з тобою много часу провели тут. Много серій є записано і серії ще будуть. Здається, я казав, що я там чекаю обнову, но і буду записувати. Десь в якихось старих роликах я про то говорив, але, на жаль, так сталося, що не було часу просто на то записувати. От ти просто подиви, які ми генії маркетинга, ти просто подивися. Береш водку, береш пиво, а чіпси вже не треба. <laughs> Так, давай, 5, 25. Ой, 52, чекай. 52. Окей, прекрасно. Дальше на то в нас є і банка пива. 26, 38. Добренько. Прекрасно, ми виставили на то ціна. Далі йдемо подивимося. Нам треба фукачку. Після того, кави в нас, блядь, немає, прикинь. Фукачку ящик, кави ящик і от тої херні. Ти хто? Морозиво. Ми дивилися вже з тобою. Окей, пішли подивимося. Піци є. Можливо, нам хватить. Значить, морозиво в корзину 74 бакси. Фукачка. Де є фукачка? Вот. 91. Чекай, фукачка. І що ще там треба було? Бляха-муха, я забув. Кава. Вот, каву нам треба. Кава. Нет, кава нам не хватить. Бляха-муха, прикинь. Кава нам не хватить. Окей, будемо поки що без кави. 44 бакси ся встало. Плюс до всього, нам треба поміняти ціну на сіль, на капсули і почекай. І ще щось, три позиції було. Сіль, капсула і... Де?
Вот, масло. Прекрасно. Капсула, сіль і масло. Капсула вот тут є, нам треба поміняти. А що ж так ціна впала? Бляха-муха, ви що, охреніли? 63. Сіль. Де є моя сіль? Почекай, сіль десь тут був. Вот, сіль. 2,47. І масло, то есть олія. 3.21. Добре. <coughs> Вони прям ящики повідносили, та ви, бляха-муха, вообще красавці. Послухай, красавці. Вже й виклали. У мене просто немає слів. Обнова, бляха, прям топ. А у мене ж була ціла полка з відбілювачами, наскільки я помню. З відбілюючими засобами. Да? Ну от залишився один. Ах, вот вони. Да, їх прям до хрена є. Окей, давай відкриємо той деньок. Запустимо людей. Якось нам треба закрити касу. Чекай, ні, ми купили третього того, я пам'ятаю, що треба було торгувати самому. То було прям ублюдство. І обов'язково ми нині з тобою повинні подивити, хоча б замовити пол якийсь, хоча той мені подобається, давай стіну. Ні, вот надпись, вот подивимося надпись. Я навіть не знаю, до чого братися. Так, де? Бляха-муха. Собака. Ну от походка не помінялася, бляха-муха, заходь. Окей, ти заходь. В тебе більш скромна походка, от правильно. Вот паркет, фу. Ну от хто вам ставив, хлопці, такий паркет ублюдський? Нам його треба поміняти. От прям обов'язково. А знаєш, що ще дивно? А я тобі скажу, що дивно. Ми поміняємо паркет, ми ж то беремо в оренду. Прийде орендодатель, скаже, ну, ти слухай, обнаглів того, що той паркет поміняний, а ти платиш дуже мало. Я тобі підвишу ціну. <laughs> От повір, бляха-муха, так і буде. Стій, тебе викинь. Сюди. Дальше, як мені тебе покласти нормально? Вот. А от хто тебе так криво поставив? Возьми. Ужас! Ліпше би я то не бачив. От просто піздець. Просто біда, фу. Вот так. Ти хто? Хто зо мною? Хто їх так криво проставляв? Фу, бляха-муха. З одного боку обнова заєбіся, з другого боку не дуже. <laughs> Так, сюди, вот. Ну, вот уже, бляха, плюс-мінус нормально. Окей. Вот, прям люди поперли. А ти що, одиночка такий стоїш, бляха, не переживай. Братан, пак ти умреш. Нахрена тобі три бутилки водки? І нутелла. Ти йобу дав. Окей. <laughs> Прикинь, <laughs> прикинь, три бутилки водки і нутелла. Солодким закусувати то прям... Треба любити своє діло, правильно? <laughs> Вот піца і капсули для посудомойки. Вот то я розумію наборчик. Главное, не попутай. <laughs> А хоча, ну ладно, не буду шуткувати. Ладно, не буду шуткувати всяку херню. Я не знаю, ми з тобою можемо почекати, в принципі, до вечора.
Ми з тобою можемо почекати до вечора, тому що нам буде треба подивитися, пройти, дозамовити все до кінця, так як у нас, блядь, полки пусті. У нас нічого немає, прям біда. У мене слів немає. От фу, береш водку, фу. Нет. Ну от видиш, вона хоча б взяла м'ясо, вона хоча б взяла, бляха, цукрову пудру і хлібушек там був. Ну окей, не забудь м'ясо пожарити, мать, а то умреш, бляха-муха. Дальше що у нас тут є? Вот ти грошима ся розплачуєш, красавчик. А от цікаво мені, чи продумали то, що... Возьми. Чи продумали то... Скільки я продаю? 912. Ні, ні хрена, то мені треба продати настільки. Ми з тобою то будемо займатися, продавати, так як у нас тепер прям до хрена всього появилося. Будемо з тобою розвиватися, найм. Ну от найм ще треба, да. То що треба маленько підтягнути, склад іще є. Хочу назву магазину подивитися. От прям дуже сильно хочеться подивити назву магазину. Думаю, ще пару серійок 100% ми з того супермаркета витягнемо, так як... Ну от прям мені подобається, як він не висне. Як він став оптимізованою, то прям красота. Ну, от сир поміняли, сир був інакший. От 100% говориш, що хочеш, упаковка сиру була інакша. А от такі от ті шоколадні хлоп'я ми з тобою виділи в одному хороркові. Якщо ти не дивився, обов'язково подивися, то у нас залишилася ще одна частина там пройти, тому обов'язково то зверни на то увагу, якщо ти не дивився. Значить, бляха, так непривично, що камера там, <laughs> що там стоїть камера, ну то мені її подарили, я її просив, мені срочно треба камеру, я буду записувати відоси. І після того моменту, як мені подарили камеру, я відоси перестав записувати. <laughs> Ну нічого не зробиш, ну так стається. Ладно. Значить, нам треба муки. Нам треба муки прям до хрена. Пішли, я тобі поможу. Викинь. Вот, нам треба муки. Давай будемо замовляти то все по порядку. Значить, муки. Раз, два, три, чотири ящика. Пішли замовимо 4 ящика муки. У нас є 1300 баксів, будемо то все постепенно робити. Значить, раз, два, три, чотири. Окей. Дальше. Та вийде. Що ж так, мука в нас є. Після того нам треба сиру, скільки там є, нам треба раз, два, получається 5 упаковок. Окей. Де є сир? Раз, два, три, чотири, п'ять. Прекрасно. І ще червону муку одну сразу замовимо. Окей, хай грузчики носять. От то, що вони прям носять, то прям охеренно. То, бляха, стільки часу помагає зекономити, що просто біда. Дальше. Нам треба молоко.
Шоколадні ті пироги треба. І нутелла. Так, стоп, спокійно, помалу. Ящик молока в корзину. Після того, включи світло, ми можемо собі дозволити тепер. Я маю, ти просто подиви на ту світлину цілу. Так, і от тут десь світло було ще одно. От красота. Значить, нам бляха, як то удобно! Вот то, що вони тепер носять, то прям нев'єбічески охеренно, то прям красота. Ні, ну от трохи лаги зосталися, залишилися ще, але то вже так не дуже сильно. Значить, нам треба цукрову пудру. Пішли замовимо цукрову пудру, 2 ящики. Дальше. Після того нам треба шоколадку 5 замовити. Де є моя шоколадка? Я теж хочу шоколадку, почекай. 5. Після того нам треба... То що за херня? То морозиво я там поставив? Ой, бля. Ой, блін, біда. Почекай, а морозиво ще десь було? Ні? Чи то вони його сюди поставили? Вони його виклали і поставили сюди. Окей. Хай буде солод. Ні, то я його ставив. Я прям забув. Та бляха, скільки часу пройшло? Окей, 8 у нас є. Давай так, морозиво. Давай замовимо морозиво ящик іще. Вот воно є. Ящик. І нам треба ще замовити... Ну, от йогурт є, нутеллу нам, в принципі, треба замовити ще ящик. Де є наша нутелла? Почекай. Вона була десь на початку. Вот вона. Окей, більше ми замовити не зможемо. Після того нам треба ще замовити, здається, 2 ящики, 3 ящика замовимо того. Далі нам буде треба замовити кофейка. Так, 6. В корзину закинемо. Що у нас іще закінчилося? Почекай. Та які завершити день? У мене тут, бляха, робота до пізньої ночі. Та диви, люди ходять, які завершити день? Ви ж любите робити понаднормово? Прекрасно. Видиш, вони навіть не мають сил говорити з одного. <laughs> Так. Каву ми замовили, солі в нас є, значить, нам треба ще макарон. То що за фрізи люті? Прям фу. Макарон. Почекай. Нутеллу ми ящик замовили, ще буде треба замовити 3. Возьми. Що в мене тут є? Арахісове масло і то ще один. Окей. Купити я не можу, тому що вже 9 вечора. Добре, давай допродуй поскорше, тому що нам треба вже йти. Давай допродуй поскорше.
Дві шоколадки, всяка херня. Ми тим часом ще підемо подивимося, в нас відбілювача нема. У нас, бляха, много чого немає. І з тобою обов'язково подивимося за... А все вже? А вже все, вже треба серійку закінчувати, прикинь. А знаєш, що ми з тобою зробимо? Ми з тобою зробимо... Ми ще замовимо товар, подивимося на вивіску і візьмемо краску. Я не знаю, наскільки тої краски хватить, а можливо, навіть і пол поміняємо. Вот я маю на увазі той. <laughs> Не думай собі всяку глупость. Тут світла не хватає. Давай поставимо світло. Давай поставимо світло, того що тут ще дуже і дуже темно. Відкрий. Ні, спрячь. Вот сюди G, вот так. А ти йдеш зо мною. І тебе треба поставити вот сюди. А тебе буде треба поставити вот сюди. Бляха, як в психушці. Як в психушці. Тут маєш, бляха, мило, тут пиво і чіпси. Вот прям красота. Ой, давайте поскорше. Давайте поскорше робіть того, що мені вже треба додому. А вам ні, ви останетеся на ночну зміну. Того, що у вас, бляха, все. Кого? Хумус ти не знайшов? Ти, блядь, хумус не знайшов. Ти що, дурачок? Який хумус? Кстати, хумус. Я не пам'ятаю, я його не замовив. Вот блін. Окей, все, давай допродуй скорше. Дружочек, нащо тобі, бляха, стільки солодкого? В тебе буде спідран по діабету. Ти просто подиви на своє лице, нахрена тобі стільки того всього солодкого. Все, давай, іди, іди у свої влажні фантазії, давай, пішов. Все, ми продали йому. Окей. Enter, завершити деньок. Прекрасно. Товари не знайдені. Ми в плюсі на 1700. Злаки, мука і туалетна бумага. Так, давай замовимо все. Злаки, мука і туалетна бумага. Окей, все купимо відразу прям. Злаки, мука. А яка мука? Почекай, ти? Ні, ти добре. А, ти. Не поняв. 2,74. 5,56. Злаки. 6,66. Я, чекай, я щось не розумію. 7, вот. 7,82. Окей. І туалетна бумага. Де наша туалетна бумага? І вони далі будуть казати, що то їм дорого на пару центів. От прекрасно. Що ще пішло? Злака, мука і туалетна бумага, здається, було, да? Мука. Ну от злаки ми поставили. Тож були раніше шоколадні шарики. А злаки були от та херня. Де вона є? Злака. Ну. Мука і туалетна бумага. А, мусака, блять, мусака. Прикинь, та хто ж таку похожу назву робить? Прикинь, тобі скажуть, купи мусаку і муку. А ти принесеш, блять, муку домі. І тобі все, кида. Давай, хорошо.
Так, давай подивимося назву. Ми поміняємо назву, я хочу то сам побачити, як то буде виглядати, і краску. 200 баксів за штуку, ни хрена собі. Ні, давай спочатку поміняємо назву, так як я то хочу увидіти. Розвиток, да? Ні, склад, найм, персоналізація. І змінити. Вот прям даже так? Ни хрена собі. Колір. Хо-хо-хо-хо. Окей. Та ти що? Ти просто подивися, бляха, якое воно охеренне стало. Окей, що у нас іще є? Давай будемо. Фу, блядь, нет, ну чорною прям дивиться прекрасно. Дальше колір текста. Давай, що би ми з тобою вибрали? Може, щось. Фух. Ну от, бляха, зовсім друга назва би підходила до того, от щось там. <laughs> Так, давай ми з тобою щось назву придумаємо. Яку би ми з тобою назву придумали? Лиш не предлагай забрати після С букву У. От то буде прямо ублюдство. <laughs> От то не треба робити. Значить, а ти що? Чекай, тебе теж можна Ні, бляха-муха. Нам би треба щось. Вот так. Так, яку би ми назву придумали? Яку би ми назву придумали? Супермаркет. Ну, от прям нормально, супермаркет. Нічого там немає особливого. Бити байдики. Що ж ми з тобою тупиме? Почекай. Б. Де в мене буква Б? Бити. Почекай. Байдики. Якщо ти спитаєш, чого я так промазую по клавішах, того що у мене немає української розкладки, у мене лише англійська. Все, я більше не маю ніякої розкладки. Так, почекай, а якщо ми зробимо так? Ні. Взагалі нічого не міняється. Та бляха, де тут буква Б? Ні, нічого не міняється. Окей. Ще після того би не помішало про. Ні, херня. Бити байдика. Ну от колір прям треба другий якийсь. У мене на каналі, у нас з тобою є щось таке прям фіолетове. Ну вот непогано. Після того би треба вибрати ще фон якийсь плюс-мінус адекватний. І все, і треба серійку закінчувати, прикинь. Прикинь. Фу. Фу. Фу, фу, фу. Нет, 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 нет. Зовсім не то, що мені треба. Нет, давай чорний. Мені чорний подобався, давай буде чорний. І ще плюс до всього нам би треба зробити вот так.
Ну, то прям дуже много. А зробимо ми. Та ти що? Вот воно! Прекрасно. Прекрасно. Давай ми ще з тобою подивимося барву і будемо на тому закінчувати з тобою. Бляха, яка охеренна прев'юшка приїхала, ти собі навіть не можеш то уявити. Значить, які в супермаркетах є краски? Білі. В основному білі. Давай ми її замовимо і подивимося, що ми з ним зробимо. От дивно, що її можна замовляти лише одну. Дай мені. Вот краска. Відкрий. А, як то буде? Давай провіримо на отій стіні. Ага. Вот воно як буде. Окей. Давай далі. Провіримо. Сподіваюся, мені тої краски хватить. Прям персоналізація охеренна. Слухай, ти не херовий маляр, я тобі скажу. Скільки ще залишилося? От точно як в дурці. От точно буде в нас як у дурці. Все, у відрі немає краски. Відро залишимо от тут на мелоч. Будуть забирати собі, от поставимо його прям от стій. Та стій, от сюди його постав. Ой, дурачок. Да ладно. Значить, дивися, що ми з тобою робимо. Вот тут буде на мелоч. Вот прекрасно буду тобі чайові там залишати. Ми йдемо, фоткаємо з тобою прев'юшку і на тому закінчуємо серійку. Собака, ти що, обнаглів? Тобі в обнові нову машину дали і ти мене драляєш. Окей. Бити байдика. Супер. Значить, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.